Які зазвичай були і брали участь в поєдинках. В атаці зараз Патруль пробиває, забиває. Зараз патрулі відзначається в нас Іван Мещеулов. Класно. <clears throat> Іван Мещеулов зараз. Луговенко, дивимося за виконанням. Луговенко пробиває 4 очки. Зараз в турнірці, що, наприклад, навіть переглядати небезпечний зараз епізод. Подивіться, зараз Білова просто там розстріл. В турнірці 11 місце, лише 5 очок. В 7 матчах 5 очок. Як же? І ще троє гравців, які на заміні. Луговенко. Криває він зараз м'яча на Мельниченка. Ховати патруль він буде, хоча парадокс, але зараз вони попереду. Луговенко перед воротами довго думав, що зробити. Потім пробивав. Знову Луговенко не влучає. Безумовно, підключатися до атак. Зараз він пасовує на Луговенка. Непогано, хороша передача! Не забиває! Не за... Місце у турнірці дуже-дуже потрібна перемога. Що тут говорити? Пробиває Чабан на силу. Чабан сьогодні з капітанською на силу він пробашування в турнірці команди «Патруль». Штурму куди краща ситуація. Штурму 5 перемог. Втрата від Літовченка Євгенія і не влучився. Ну і отримує зараз він хороші слова від Степана Струка. Тут що? В всіх поєдинках, 7 поєдинків, 14 м'ячів. То 2 м'ячі за гру, ну це небагато. Це небагато. Ой, зараз вже стає 15, 16 навіть, друзі. 16-й м'яч у чемпіонаті забивають у нас. Сьогодні ось такий день відкритий до запитань. В атаці зараз Національна академія сухопутних військ. Дутися, це справді також такий кадровий голод, я б так сказав. В атаці зараз Патруль. Передача хороша на Губаля Івана від Чабана. Губаль, Чабан! Ну, вже атака вибудовується Мирослава Чабана та компанії. Чабан справді десь бере своїм корпусом. Одразу є запитання від Назіка, як у вас справи? Продовжує після цієї атаки. Забиває! Забиває у нас Конюховський Любомир. Конюховський Любомир оформлює дубль за менше ніж хвилину до.
Тож, друзі, ми на другий тайм повертаємося. Поєдинок Патруль Національної академії сухопутних військ. Наразі попереду Патруль 3-0. Дубль нас від Конюховського Любомира і також один м'яч. Дуже важливий. Зараз важливий м'яч забив на старті. В нас Міщеулов. Ще один постріл. Міщеулов просив його віддати передачу. І тут ще один м'яч від Патруля. Четвертий вже м'яч. Зал. Ми бачимо. Ловченко. Пілюгін, потрібно вибігати. Вибігати, там є Луговенко. Пілюгін пасовий Луговенко! Ось він м'яч. Ось він м'яч забиває Дмитро Луговенко. Капітан команди Національної академії сухопутних військ. Права нога, удар. То кажуть, дай Боже. <laughs> Сьогодні він схоже десь на дев'ятку зробить. Б'ються, тут йдуть в атаку, настирливо. Пробиває зараз. Коротше, мусив, друзі, взяти паузу. Тут такий епізод. Ну, в епізоді з тим зіткненням, ну що зробиш? Ну, буває таке все. Нічого не поробиш. І ще можна забивати. Те, щоб забитий м'яч, один забитий м'яч. Він може Літовченка та коментатора, ну і зразу після того Літовченко пропускають знову зараз військові. Знову помиляються і Чабан забиває. Взагалі 4-3 зробити. Тоді була б трохи інша ситуація. Мельниченко пробиває на місці. Воротар команди Патруль. Літовченко. Там він поруч був. Чонка стріляє, а виконав.